Так, всім привіт. Коротше, виграв я сьогодні storage, ще один. Будемо дивитися, що тут є. Виграв я його за 510 доларів, плюс комісія 100 доларів. Виходить він 610 доларів. Цікавенько, що тут буде зараз. Так, загрузив я ось це і це. Везу по одній тележці в ліфт, а потім в машину. Третя ходка. Диски загрузив цей комод чи що там. Фу, вже видимося на складі. Погнали. Так, ну що, я вже приїхав до себе на склад, офіс. І погнали розбирати це все. Йо-моє. Я ледве. Так, ідемо далі. У нас тут дуже багато коробок. Прям дуже. І я сам не знаю, що тут ще може бути. Напоминаю, я купив цей storage за 610 доларів. Це з комісією, з усім. Стане він мені, я надіюсь, в плюс. Так, це у нас, я думаю, неонові. Угу. Так, це щось для машини або електрику проводити 1600 Вт, або це буде світло. Не знаю. Ціна такого. Тут. Так, конвертик. Тут нічого немає, я вже дивився. Це мусор. <clears throat> А це у нас будуть колодки на мотоцикл, тому що вони маленькі. Це на мотоцикл, я перевірю. І коштують вони. Потім игрушка GNB. Мусор. Йдемо далі. Це також запчастини. Фари для якогось мотоцикла, я думаю. А коштує така одна фара. Там ще також ще дві новенькі, ось такі запечатані. Йдемо далі. На пилісос насадка.
Потім шнури, щоб з акумулятора давати контакт і заводити машину. Ціна таких запчастини, магнітофон з якоїсь машини, не знаю. Я такі мелочі вже не буду дивитися ціна. Він явно не дорогий. Так. Отвертка, трещотка. Потім закльопки знімати. Іграшки — це все мусор. Це на горячий клей. А це у нас диски на BMW. Вони не дуже великі, але вони. Як вони називаються, ці, що блистять, я забув. Ну, це мають бути дорогі диски. Ціна їм. Це явно був автолюбитель цього сторіджа, чувак, який любив машини. Тому що є машини і мотоспорт також. І маленький спойлер. Ось там я сам не знаю, що там є, тому що я ще не відкрив. Це треба взламувати. Воно на ключику. І зараз будемо, я думаю, десь в середині відео будемо взламувати і дивитися, що там є. Там явно дуже класний інструмент має бути. Це точно. Так, такі диски. Окей, поїхали далі. А далі в нас буде. Що взяти? Таке цікавеньке. А далі ми візьмемо кросовки. І тут багато кросовок від Jordan. І вони можуть бути дуже-дуже сильно дорогі. Кстати, це все мій розмір. Повезло. Ось такі Джордани. Я покажу вам поближе. Я думаю, вони не із дешевих. Я, кстати, одні перевіряю, вони коштують 440 доларів нові. За 200 можна продати на eBay. Ціна цих Джорданів. Так, і ось ці Джордани. Вони коштують 440 доларів нові. Я думаю, якщо їх класно помити, стан в них непоганий, їх можна буде продати за 200 доларів. 200, нехай буде 100 доларів в копілочку. Якісь тапки в мусор сразу. Ось такі Джордани. Стан у них, ну, не ужасний, не дуже файний. Ціна ось таких Джорданів буде ужасні. Мусор сразу.
Це у нас конверси. Теж непогані. Адіки прикольні, якщо їх помити. Вони навіть з колаборації з. Цікаво. Так, стан у них непоганий. Якщо помити, класні будуть. Перевірю і скажу ціна. Ціна їх. А далі в нас вже йдуть. Це вже цікавіше. Опа, вона лише одна. А, ні, їх дві. Ось такі Nike, вони також. Я думаю, так, балони не пробиті, не пробиті. Вони також будуть коштувати непогані Nike. Далі. Це вже Джордани. Nike. А, ні, це Nike, це не Джордани. Я думаю, це Джордани. Ціна їх буде. На них дві пари. Ціна їх. Так, я зараз поставлю телефон боком. Вибачаюсь, тому що ви дивилися так, а тепер боком. Я думаю, так ліпше дивитись. Йдемо далі. Щоб перевірити. Ну, давайте подивимося ось цей наборчик. Це наборчик від Husky. Інструмент такий. Ось така монтіровочка. Це все новенькое. Я думаю, воно навіть не пользовано. Це мусор. А коштує воно. Йдемо далі. Так, далі у нас компресор від Husky, також Husky, як і цей наборчик що був. Класний компресор, мені якраз потрібен він. Я думаю, я залишу його собі, а ціна його. Слухайте, вже непогана сума така набігає. Таке чувство, що я ще зароблю на цьому сториджі. Йдемо далі. Кстати, це крісло також було в ньому. І коштує воно. Цікаво, що це за штука? Треба буде перевірити. Так, давайте відкладемо її. Я потім скажу, що це і яка ціна. <clears throat> А це і це закрито. Потрібен ключ. Ключа немає. Так, далі в нас йдуть ось такі диски. Це також диски, я думаю, від BMW на BMW Z4. Якщо знаєте, яка це, це така маленька. І диски не дуже великі. Їх 4, я просто не хотів нести. Оп, чуть не впало. А коштують вони Блін. Вона порвалась. Супер. Тут запчастини з мотоцикла. Окей, откладемо їх на потім. Давайте далі. Далі у нас ось такі підставочки під машину, коли знімаєш колеса, ставиш під машину. А коштують вони 3 тони видержують, прикиньте, 3 тони можна на них ставити, і вони будуть держати. Так. Далі в нас ось такий великий домкрат. Це, кстати, має бути класно, я думаю, він робочий. Треба ще палку подкрутити і спробувати, чи він буде робити. Я думаю, він теж коштує. Ось стільки він коштує, якщо він буде робочий. Йдемо далі. Ставимо його. Йо, капець тяжкий. BMW. Руль від BMW. Я не знаю, чи я його продам, але подивлюсь, скільки коштує він. А коштує він. І в нас їх два. Два руля від. Я думаю, це BMW 7, тому що руль дуже великий. Якщо я не помиляюся. Ставимо їх в сторону. Можливо, продам, можливо, ні. Не знаю. А це у нас інструмент Milwaukee. Зарядка від батарейки на Milwaukee. Якщо я тут Milwaukee, то я думаю, і в тих ящиках буде Milwaukee. Лише не зарядне, а якісь шуруповерти або щось таке. Коштує таке зарядне. Так, йдемо далі. Оп. Зарядка від батарейок DeWalt. Коштує така зарядка. Йдемо далі. Також сама батарейка Volt 20 вольт, DeWalt. Рифмується чуть. Коштує вона. Так. Це, якщо чесно, я не знаю, що це. Можливо, перевірю. Ух, ну це непогано, якщо чесно. Це повод зайнятися поліровкою машин. Так як в мене там ще є хімія для поліровки. Ось така машинка поліровочна. Так, я думаю, вона непогана буде. Але я перевірю. Коштує вона. Так, заматуємо. Далі.
Якийсь наборчик Premium Quality. Наборчик на сверла. Коштує він як новенький. Коштує такий наборчик. Це на пилосос. Вакуум мастер. Там у нас ще є пилісос. Зараз покажу. Ок. О. Ще одна. Ще одна зарядка на Milwaukee. Так, це така же? А ні, це не така же. Та йде на великі батарейки, а ця на маленькі. Коштує така зарядка. Ставимо сюди, йдемо далі. Це, я думаю, на якусь машину. Хз, що це? І ще одна зарядка. Що там стільки багато батарейок. Коштує вона непогано. Milwaukee це, кстати, хороший інструмент. І DeWalt теж. Я надіюсь, там буде багато. О, кліпси. Супер. Це так як ми робимо машини інколи. Це нам знадобиться. Коштує такий наборчик. Це я говорю ціни, скільки коштує, типу за скільки я думаю продати. Воно коштує більше, але я як мінімум ставлю ціну, за яку я продам це. Так, батарейка від. Це у нас що? Ну це не Milwaukee. Power Extra. Якась батарейка. Так. Подивимось, що це. Не знаю, скільки коштує. Фух, далі в нас ось такий. Ось таке чудо. Це що за чудо-устройство? Я думаю, воно теж щось коштує, а коштує воно. Якщо я не сказав, скільки воно коштує, значить я не перевірив або не знайшов. Йдемо далі. Такий фонарик. Він не працює, думаю, його треба зарядити. Ладно. Потім от така отвертка з різними насадками. Вона прокручується або як. Чикс. І. Так, це штука знімати кліпси, а це для хімчистки. Так я займався хімчисткою. То воздуховоди отак діти. А це знімати кліпси. Ось як наборчик кліпсів. Коротше, чувак дуже любив машини. Мені ся каже. Ну і тут вже всяка мелочь. Я думаю, я не буду її показувати. Це дуже довго. Складаємо все на місце і йдемо далі.
А далі у нас це весь ящик з запчастинами на мотоцикл. Я покажу всі запчастини. А це ціна, скільки коштував весь ящик з усіма запчастинами. Я не буду кожну запчастину називати, але весь ящик коштує стільки. Це такі фонарі. Дальше. Ух ти ж. Апаратіще. Я надіюсь, це робоче і воно коштує багато. <clears throat> Потім спідометр. Дзеркало, тут бачки різні. Коротше, я не буду це все показувати. Йдемо далі. Опа. Цей ящик ставимо на полочку. Так. Йдемо далі. У нас ось такий екранчик від LG. Він, кстати, непоганий, не дуже старий. І я думаю, це кріплення на нього. І це разом коштує. Ставимо в сторону. Йдемо далі. А далі у нас ось такий наборчик. Lexivon. Ну, тут ось такий, я не думаю, він дуже дорогий, я його не буду рахувати. Потім сверла. Коштує такий наборчик сверл. Там. Цікаво, що тут в коробці в нас. Щось новеньке. А, це дві фари, я думаю, це з мотоцикла. Або щось такого, мототранспорту. Коштують вони нові запечатані. Йдемо далі. Ось така у нас розпаковочка сьогодні. Ви ставте коменти, ставте лайки, якщо вам подобається. Класний. <clears throat> І так, йдемо далі. Далі у нас ось такий пилосос від компанії Vacuum Master. Такий непоганий, маленький, чистенький, новенький пилосос. Коштує він. Ставимо його в сторону. І йдемо далі. Далі у нас такий спінінг від компанії Ball Bearing або. Блін, непонятно, яка компанія це. Я взагалі не рибак, я не розбираюся в спінінгах, я не знаю, чи він крутий. Коштує такий спінінг. Далі в нас ось такий шланг, це йде до компресора. Відразу я його поставлю тут. І Підсилювач на колонки від Sony. Я не знаю, він, мабуть, старий. Якщо він щось коштує, то ціна йому. А якщо я нічого не сказав, то він не класний. Йдемо далі. Наборчик хімія, хімчистка, поліровка там ще є в ящику, зараз покажу вам. Ось такі хімія разна. Я потім порахую, скільки вся хімія коштує приблизно. Я багато що собі лишу, тому що я також раніше займався хімчисткою, як ви всі знаєте. Ну, класно, це все нове почти. Поліровки. Це губочки. Коротше, різні губочки для поліровочки. Хімія також. Також різна хімія. Насадки, щотки. Хімія новенька запечатана, класно, супер. Потім пасти різні. Коротше, куча всякого. Я не буду це все показувати, тому що кожна мелоч коштує гроші. Але тут дуже багато мелочі. Обща сума тої хімії і цієї ось така. А ми йдемо далі. Ну це, кстати, непоганий улов, я думаю, має получитись сьогодні. Ось такі два колеса. Це точно BMW. Це може також від BMW. Але їх лише два ось такі, різні, то я не знаю, чи я їх продам, чи не продам. Але на металолом точно здам за пару баксів. І так, поїхали далі. В нас далі ось такі Neon Drive картини. Я їх розвішую у себе в гаражі. Так як тут теж детейлінг робимо. Якщо комусь потрібна хімчистка, обращайтеся, пишіть. І також це все, що ви тут бачите, це я все продаю. Переходіть ниже по ссылці в Telegram, в мій Telegram, і там можете ви купити що завгодно. Я відправлю будь-куди. Ось така картина, дві. Така, така. Класні японські тачки. Але ці картини я не буду продавати, тому їх ціна безценна. Йдемо далі. Це ставимо в сторону. Далі у нас ось такий наборчик кліпсів. Я не знаю, скільки він коштує і для чого він взагалі, в принципі. Але я думаю, доларів 5 ми за нього візьмемо. Але залишимо собі. Шльом. Я навіть не знаю, чи це на Це шльом на байк або на карти. Не знаю, ось такий шльом. О, я надіюсь, він професійний і дуже дорогий. А коштує він. Йдемо далі. Далі у нас такий наборчик. А цей наборчик у нас для барбекю. Такий ножик, тут вилки, брати. Коротше, для. Це непоганий наборчик. Ціна його. Йдемо далі. Фух, є опять ящик. Що тут може бути? Опа-на. Айфончик. Як думаєте, він тут є? А він тут є, але розбитий. Це який у нас? Це 13 або 14, хз даже. Дуже сильно розбитий. А ну, оп. Ух. Йому хана. Можна буде здати його на запчасті. Ладно, йдемо далі. А далі тут всяке барахло, колоночки доларів. Я не знаю, скільки вони коштують. Перевірю. Ціна їх буде ось той. А потім це розбите щось. Всяка електрика. Не дуже цінне. Йдемо далі. Ось це прям дуже цікавенько. На це я зроблю обзор в Instagram або навіть в YouTube закину. Я думаю, в Instagram або в Telegram буде обзор, тому переходіть, підписуйтесь. Дивіться, що тут. Покемон карточки. І їх прям куча-куча. А вони можуть бути дуже-дуже сильно дорогі, а можуть бути дешеві. Як думаєте, вони дешеві або дорогі? Вони так класно упаковані, що вони реально можуть коштувати щось. Якщо вони щось коштують, то мені дуже повезло сильно. А ви переходіть по ссылці і дивіться обзор на ці всі карточки. Я це зараз спрячу і йдемо далі. А їх прям куча. Багато-багато. Я думаю, ці не цінні, які в пакетику, а оці всі, я думаю, мають щось коштувати. Так. Поїхали. О, переходимо до другого етапу. Це ось ці ящики. Як ми їх розберемо, тоді я буду лише знати всю цінність цього сториджа і скільки я зароблю, багато або мало. Але я думаю, я вже окупився, а тут буде чистий прибуток.
Ху-ху-ху. Погнали! Що, буде щось цікавеньке або ні? Так, це ставимо в сторону. І так, я, коротше, відкрив весь інструмент, весь бокс. Дивіться, що там було. Так, я відкрив ось цей бокс. І ось дивіться, що там було. Ось такий наборчик. Зараз я вам все покажу. Такий наборчик. Далі шуруповерт Milwaukee. Ось така штука Milwaukee. Ще один шурик Milwaukee класний з батарейкою. Рулетка Milwaukee, наборчики, зарядні. Потім набор ключів, набор дерево сверлити, я забув, як називається. Дві зарядки. Це на компресор дути. Ще один наборчик. Це керхер, типа на батарейці. Потім DeWalt такі шурики і набори. Зарядне і ось такі ще наборчики. Ось так. Далі давайте покажу, що тут ще є. Ось це. Ось такі ключі. Це ще запаковане. Так, йдемо далі. Це верхній. Це ще треба пособирати по наборам, бо є деякі набори, які ще не повні. Далі йдемо, це пусто. Тут всяка електрика. І останній, це теж тут всяка фігня. А цей весь інструмент та бокси я оцінюю в $600. Так, все. <clears throat> І так, все. Відео прийшло вже до кінця. Я загрузив мусор у бус. І йду це все продавати. Ставте лайки, пишіть коменти. Якщо вам було цікаво дивитися таке відео, я буду робити ще. Тому всім пока.